Добрий день, друзі. Ми зараз з мамою приїхали в неотложну комнату. Мама не трохи впала, в неї дуже болить бедро. От. У мене прищі повискакували страшні. Ось мама. Ма, як ти кажеш, время йде? Скажи, ма.
Та не я.
Ну, ма, ну скажи. Время йде, контора пише. Роб заробиш, два запишуть. Кажуть, зараз вийдуть за мамою. Зараз маму заберуть. Сидимо з мамою, ждемо уже 20 хвилин. І мама каже, тут такий бордель, як і в нас. Ма, чого ти так кажеш?
Та неотложка. Так там хоч очередь, надо ждать, а тут ніде нікого.
Комната пуста, людей нема.
Время йде.
Мам, розкажи, що тобі зробили. Отак, держи телефон сама. Та отак, кажи. Розкажи, мам. Дивись.
Та що там, щоб оце не видно. Ось. Сделали він мені рентген тазобедренного сустава, кисти руки, на яку я падала на ліву. Ожидаємо результата.
Ждемо результат. Ну скажи, що тобі зробили, ма. Мамі принесли результати.
Дали дали 10 листів результат, так, рекомендації, лічення.
Поламала палець, мама.
Палець середній переломлений, тому що падала на ліву сторону і на пальці рук.
І потягнула мишці.
Ну, а там рентген показав норму, но болі не прекращаються. 2 неділі пить обезболююче, а потім до свого лечащого врача, який робив операцію. Якщо будуть болі продовжуватися.
Дякую. Вийшла з мамою від врача. Куча поліції, куча всього.
Ой, Боже.
Страшне, щось там случилося в неотложній комнаті. 10 часов вечора. Мама поламала палець і підвернула бедро. Так що йдемо додому. Зараз поїдемо.
Ой, Боже.
Мам, ти боїшся? Давай я зараз тебе заберу, я зараз тебе заберу, я зараз під'їду, давай. П'ятниця, 7:07. Приїхали в emergency з мамою. Мама упала і підламила ногу.